Славна школа гімназія «Україна понад усе». Доброго дня, Михайло Дмитровичу.
Доброго дня, Сергій Миколайович.
Які гарні у вас діти. І найкращі діти, я бачу і гості.
Ви праві, у нас найкращі діти.
Хто це у вас?
Да. У нас, у нас сьогодні традиційний день гімназії, п'ятдесят перша річниця створення цього навчального закладу. Значить, проходить він під девізом «Україна – єдина країна, Україна понад усе». Це запропонували такий девіз саме діти, і у нас свято буде проходити у формі родинного свята.
Чудово.
І прибувають до нас гості. Значить, помічник народного депутата України Валерія Дубіля Сергій Олександрович, керівник районної організації Надія Петрівна Тюшкевич і депутат районної ради, наш вчитель фізичної культури Андрій Миколайович Титаренко від цієї політичної сили.
О, гарно.
Ну, це наші вихованці, ради яких і свято організовується.
І чим приїхали гості?
Гості приїхали з привітаннями, з подарунками, які, які ми просили.
Ну, тоді спостерігаємо.
Так що хай слово гостям.
Вручаємо по набору, ну, як комплекту м'ячів, два волейбольних, два баскетбольних, два футбольних, щоб дітки навчалися, щоб їм було, ну, як більше спортом займалися. Якраз напередодні був день, ну, як спорту. Також побажати гімназії успіху, процвітання, а також повагу, поклін низький педагогам, які дають натхнення діткам у розвитку.
Е, дякую. А м'ячі ми можемо побачити? О, красиві. Ух ти, патріотичні кольори такі.
Проходьте, хлопчики, проходьте.
Тримайте. Я хочу сказати, що гімназія – це родина, яка складається з вчителів, педагогів, батьків і діток. І тому вони плекають майбутнє нашої країни. Так що ми бажаємо їм у цьому успіхів.
Так, дякую, дуже дякую.
У нашому навчальному закладі функціонує клас інформатики для маленьких школярів, для учнів других-четвертих класів. Даний кабінет обладнаний сучасними комп'ютерами з е, сучасними моніторами, е, спеціально придбані столи, пристосовані для дітей такого віку, а також стільці і е, все під, е, умови підібрані для того, щоб дітки працювали і комфортно себе почували в цьому класі. Крім того, на даних е, комп'ютерах встановлені програми, пристосовані саме для маленьких школярів.
Так. Дякую. Ну приємно, хоч монітори вже сучасні, не ті, що очі портять.
Так.
До... Але це не єдиний комп'ютерний?
Ні, це не єдине. Це, це лише для маленьких школярів.
Дякую. Дякую. А маленькі це які?
Другий, четвертий клас.
Другий, четвертий. Дякую.
Папарацци.
Подобається навчатись? А біології?
Конечно.
Гарно, зелено, красиво. Це ми де?
Це кабінет інформатики для учнів п'ятих-одинадцятих класів, де учні проходять свої заняття з інформатики.
Ой, Боже.
За цими столами учні теоретично працюють, записують конспекти, працюють у групах, обговорюють, пишуть самостійні роботи. А далі для практичної роботи діти сідають безпосередньо до комп'ютерів і виконують практичні завдання.
От не знаю за системні блоки, програмне, а що монітори мені категорично не подобаються, це точно.
Ми чекаємо кращого, звичайно.
Це, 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 це смерть для очей.
Звичайно, для навчального закладу дуже потрібно оновити їх, але чекаємо.
А,
Чекаємо допомоги і від спонсорів, і від держави для того, щоб створити належні.
а ви, я бачу, на тому моніторі не працюєте, ви працюєте на...
У мене он, бачите?
Ні, а оце?
От, ну, тут програми перевіряю зараз. В основному он мій, бачите?
Ага, ага. Ні, ну зрозуміло, бо за, за тим монітором посидиш, потім ніякі окуляри не допоможуть.
У нас є ноутбуки, які ми використовуємо в роботі, але для кожного учня або для пари дітей в нас, на жаль, ще їх не вистачає. А для роботи у кабінетах, наприклад, щоб подивитися фільм, показати дітям презентацію, не лише в цьому кабінеті, а в інших кабінетах, як ви бачили, є екрани. Ми підключаємо ноутбуки і діти дивляться презентації, якісь фільми або іншу відеоінформацію, дивляться безпосередньо на екранах у класах.
Ага, десь побачимо, добре, добре, дякую.
Звичайно, я вам покажу. Як ви бачите, у кабінеті дуже багато інформації для того, щоб створити належні умови для роботи дітей. Саме таблиці, налаштування, як правильно сидіти біля комп'ютера, з чого складається комп'ютер, будова клавіатури, системного блоку, історія розвитку обчислювальної техніки. Звичайно, невід'ємна частина – це правила техніки безпеки роботи з комп'ютером.
Дякую, дякую, дякую.
У нас функціонує кімната практичного психолога.
Оце він і є цей психолог?
Так, звичайно, Наталія Анатоліївна Костюченко.
Ой, а на вигляд як, як школярка, да.
Це дуже, це дуже добрий варіант, адже психолог найближче знаходиться до дітей і повинен мати підхід до кожної дитинки, починаючи з маленького до випускника.
От так.
Зайшла щойно в кімнату і соціальний педагог.
Анна Олексіївна, два наших молодих працівники, які здійснюють безпосередньо роботу з дітками щодо формування їхнього особис... їхньої особистості. Проводяться практичні завдань... заняття, як бачите, це пісочна терапія. Звичайно, відбув... проводять рольові ігри, а також проходять тестування, тренінги саме у цій кімнаті. Кімната завжди відкрита для дітей, батьків, вчителів. І практичний психолог і соціальний педагог завжди раді допомогти дітям провести бесіду, тренінг, поспілкуватися, допомогти вирішити проблемні питання, проводять профілактичну роботу, ну і, звичайно, вирішують проблемні питання.
Профілактичну роботу.
А як не секрет, з якими класами працюєте?
Особистого і шкільного життя.
Е, У кожному класі є учні, з якими необхідно працювати як психологу, так і со- соціальному педагогу.
Із самого найменшого до самого найстаршого?
Так, на жаль,
Я, як же ви оце, як же ви оце працюєте, я оце на вас дивлюся із проблемними хлопцями із старших класів?
інколи на щастя. Ну,
Вони нам довіряють уже просто.
Уже довіряють.
Ну да, ми ж вони ми ж ми ж не набагато старші за них якби виглядає, вони приходять, нам все розповідають, бо знають, що ми нікому не розкажемо.
Тобто знаходите кон...
І може вони ще думають, що і в нас є якісь спільні проблеми з ними, тому довіряють настільки.
Отак, чудово, чудово.
Старшим учителям не настільки вони.
У, у, у свої часи, я пам'ятаю, педагог так повинен був виглядати років на п'ятдесят з чимось. Поважно, серйозно.
Але завжди прагнули, і діти хотіли, щоб педагоги були молоді і е, знати, як то кажуть, потаємні е, історії дитячі, а також допомогти дітям у деяких ситуаціях особистого життя, і шкільного, і домашнього життя. На жаль, на даний час ця проблема стає ще більш актуальною.
Дякую, успіхів вам.
Дякую. До побачення.
До побачення.
До побачення. Класі, в якому проводяться уроки із застосуванням інформаційно-комунікаційних технологій. Ноутбук підключається до екрану, як бачите, і на широкому екрані з безпечної відстані діти можуть подивитися відео, фільм, можуть подивитись презентацію або відеоексперимент чи інші матеріали для розширення дитячого кругозору і виховання. І здійснюється навчання з використанням.
А як не секрет, самі створюють презентації, показують?
Діти?
Так.
Да, показують, створюють, да, да, да.
Це невід'ємна частина.
І для них це цікаво. Тільки от ще була б гарно, якби хто нам на кабінет да подарував ноутбук. Бо кожен раз просимо, так, а тут було б гарно.
Не вистачає, часто використовується.
Да.
Зрозумійте правильно, дітей у школі п'ятсот сімдесят сім, вчителів шістдесят шість, і кожен прагне удосконалити себе і навчальний процес.
Да.
Тому, якщо ми маємо дев'ять ноутбуків, то, звичайно, на одночасно не можемо використати у кожному класі ноутбук.
А зарплата учителів така, що не дозволяє купляти ноутбуки.
Ні, не дозволяє.
Не дозволяє.
Ні, ні, ні. Аби прожити стільки достатньо зарплати. Ні, відносно ноутбука це правда. Це випускники минулих років подарували. Випускники минулих років.
Дошку.
Ні, екран, так.
Екран, екран, екран.
Так, так, так.
Да, да, випускники минулих років подарували, так що.
Дякую, успіхів вам.
Дякую, до побачення.
До побачення. Доброго дня вам.
Добрий день. Проходить урок зарубіжної літератури у кабінеті, який обладнаний теж сучасними засобами інформаційно-комунікаційних технологій. В такому кабінеті дуже зручно, знову ж таки, підключати ноутбук, приєднувати його до екрану і проводити навчально-виховний процес з візуалізацією.
Але і у вас ноутбука немає постійного.
Ну, постійного ж немає, звичайно. Ми беремо, коли якийсь там відеоурок підготовлюємо, тоді ми використовуємо. А так же.
Тобто один на всіх.
Ну, не один на всіх, але не на кожен урок.
А є потреба у кожному класі мати ноутбук.
Ну, я думаю, що потреба є. Мож, можна ж то кожен урок використовувати, але якісь можливості, нема можливості.
Нема можливості такої. Але вікна, бачу, вже сучасні.
Україна понад усе. Давно у нас появилася чи недавно? Україна понад усе.
Як вам сказати? Скажімо так, і давно, і недавно.
Зрозуміло.
І давно, і коли вільна стала Україна,
Дякуємо вам. Успіхів. Слава Україні!